Доброго дня, друзі. Переобладнали, завершили Volkswagen T6 T1. Так, зараз пройдемося, що робили. Обшили передні карти, обшили торпеду. Водійську сідушку встановили подогрів, масаж, вентиляція. В пасажирську сідуху встановили тільки підігрів. Поставили два реклайнера. Перешили в такий колір, як клієнт захотів. Поставили електродиван на салазках, на всякий случай, щоб коротка база, щоб можна було загрузити, щось подвинути вперед. Потолочок алькантара, <clears throat> передній і задній пластик весь покрасили. Зіркове небо, обдуви на кожну людину зробили. Розеточка, USB зарядочки. Покрасили бампера. LED подсвіточку поставили в потолочок. Шторки блюзе. Прийом шкірзон. Покрасили передній бампер і встановили ледовську оптику. Кому цікаво, звертайтеся.